Пане водій, почекайте.
А хіба тут можна зупинятися?
Ви порушили зараз, на вас составлять адмінпротокол. Я зараз представлюсь.
А хто ж то так травичку витоптує, ми думаємо.
Вставляйте.
А, то від'їдьте спочатку.
Лучше відійти.
Поставте туди на карман, там тим більше карман є. А оці Сережа теж пофотографує.
Можна...
А цим да, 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 ми зараз будемо визивати водіїв, коли і будемо оформляти.
Що? Ідіть спереді.
А можна зауваження зробити з попереднє.
Можна, як скажете.
Бо там ж в адміністративному правопорушенні там можна зауваження або попередження робити. Попередження.
Попередження не дається вже по цих законах.
Ні, дається.
По цих законах попередження не дається.
Ну, тут дві неділі би була вообще.
А наша ставати? Вам, вам мало місця тут чи що?
Тут, тут взагалі не було місця де стати.
Стройки ж
То як будете так ставити, то будете по 360 гривень платити і те, що заробите, все віддасте
Ні, ми ще не сьогодні, ми ще не сьогодні перший день.
Перший день тільки.
штраф. Ну.
Ще не перший день.
Ми тільки перший день ставлять.
Немає
Як.
Будете знати, хлопці.
Село Южне.
Вон йдемо 99
Йдемо
Ми сьогодні тільки перший день приїхали і поставили. Що?
Добрий день.
Добре.
А що ти, що ви тут подложили?
А це що, ваша машина?
Яка різниця? Я вас питаю.
Не можна на газонах ставити?
Да?
Ну. А що, можна?
Це служба екології?
Да.
Да?
Да.
То що ви маєте? Причину якусь?
Да, протокол составить, штраф.
Да?
Про- Заплатять, а і все.
Та ви що? Так.
Що?
Нічого, я просто представився подполковник Іванов, Служба безпеки України.
Да, і далі що?
Да. Нічого.
А документ покажіть.
Я покажу завтра.
Ну, покаж. Не зараз покажіть.
Ну. Я завтра покажу.
А що ви зараз представляєтесь? Що ви СБУ?
Я представився вам, все, бувайте здорові.
Да?
Да.
Як як прізвище?
Іванов.
Іванов?
Да.
Знаєте, Іванових багато.
Ну, я покажу.
Добре, покажіть.
Добренько, все, бувайте здорові.
Кіра, ти вже була в городку?
Я Це я сказав, бувайте здорові.
Документи ваші покажіть.
Покажіть документи, ви СБУшник, ви, ви сказали, що ви.
Я сказав, бувайте здорові.
Ви сказали, що ви СБУ. Скажи, покажіть свої документи.
Я сказав, бувайте здорові, хлопці.
Покажіть свої документи, що ви представляєте з СБУшником?
Добре.
Якщо ви
Зараз викличемо працівників міліції, з вами поговорять.
Ну,
Визивай міліцію.
Давайте ми представимося, а ви представитесь, потім покажете свої посвідчення.
добренько.
Про, про те, що показують чи не показувати.
Я дуже дякую.
Ну,
Покажіть, будь ласка, свої
показуєте
покажіть ваше
документи.
посвідчення, що ви
посвідчення.
Ви, по-перше, випивши, по-друге, такі фрази кидаєте, що мало ли, город у нас
представляєте, що ви ще полковник СБУ ще?
А що ви так фотографуєте?
такий опасний.
Я дивлюсь на лавку і то.
Ми фотографуємо і виконуємо роботу.
Що, визивай патрульний.
Да,
Визивай. Чи ви покажете нам документи?
Показуйте, показуйте документи.
Покажу.
Під, що, що
Покажіть, будь ласка.
Зараз покажу.
підтверджує, що ви СБУшник?
Добренько.
Давайте.
Ладно, хлопці. Що для того треба?
Чекайте, чекайте.
Скажіть.
Документ покажіть свій.
Чекайте.
Як це що треба? Ну ви СБУшник, покажіть документи,
Ні, я
Володя,
будь ласка.
питаю.
е, слухай, е, не зайняті?
Так не цього, хлопці.
Будівельників 5, дроб 3, там де Майданюка свічка,
Три.
Зараз я позвоню.
поняв? Ну, а тут один е, дядько е, полковником е, СБУ
Ай, дядько. СБУ.
СБУ. І...
Та ладно, хлопці.
представляється п'яний.
Прізвище Іванов.
Я не п'яний.
Починає тут права качати. Підійдете?
Ребята, ви сфотографували.
Давай.
Треба ж ставити.
Все, чекайте.
Добре, чекай на лавці.
Ні, стійте тут.
Ви тут почекайте.
Ну я на лавці посиджу. посиджу.
Чекайте, я вам кажу.
Почекай, добре, хорошо.
Та почекайте.
Будь ласка, постійте.
Ну.
Почекайте.
Ну, на лавці ся, присяду.
Потім будете розказувати працівникам міліції, хто ви є і що ви є.
Ой, хлопці, ну що ви такі? Я бачу, фотографірують, ну для чого це робити?
Ну то ж так. Ні, ну ми виконуємо роботу.
Так.
Да.
Згідно з тим, що у нас є завдання.
Так.
Хлопці порушують, порушують благоустрій місця.
То я присяду, добре.
Ми ф- ф- фотографуємо всіх порушників і з понеділочка у їх будуть у всіх штрафи гарні за те, що вони роблять.
Я. Я. Скільки штраф?
До тисячі гривень за парковку на газоні.
Та ви що? Я. Ну добре, я зараз позвоню.
Ну, ні, да.
Але українці. Володимир, підійте на цього, на будівельники 5-3. 5-3 де ПЗМ. Бо мене затримав тут хлопці такі толкові. Навізали міліцію.
А за що скажіть?
Екологію нарушили.
Скажіть за що?
Скажіть за що?
Та ладно, ну, ребята, ну,
Скажіть за що? Що ви? Що ви?
Що, скажіть за що?
скажу.
Чи ви потім будете говорити?
Алло.
Язик такий длинний треба мати, а потім
Язи-
Добре.
вже цей.
Як мені дядько казав, язик твой,
Пі- Підійдете?
От брехні робити, правда?
враг твой.
З муніципальної варти скажіть, хлопці, ви що це щось так.
То підійдьте, будь ласка. Гоу. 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 На, на, трубочку.
А навіщо вона мені вона?
Нащо вона мені?
То візьміть трубку. Хлопці, то візьміть.
Ми хочемо лише ваші документи. Ви ж представились працівником
Да.
Та ладно, хлопці.
СБУ сотрудником.
Дивіться, Володимир. Ну, понятно. Даю, хорошо, добре, хорошо, добре. Добре. Так, от я вибачаюсь, конечно, що так, зараз я
Будете е, цей.
П- Ви, ви документи покажіть.
Зараз працівника міліції розказувати.
Документи таке. Та ну, ну перестаньте.
Мені ваші 100 рублей, знаєте, до одного місця якого.
Ребята.
Ні, гроші не потрібно взагалі, навіть балакати.
А що ви ще, ще за взятку зараз хочете? Не хочете? Не хочете?
Та ну перестаньте. ну.
Ну ні.
Ребята.
Ну для чого це робити?
Пускай, вибачився, дядько, отпускай, другий раз.
Хлопці, я вибачився, ну.
Ну то вже їдуть вже.
Зараз я спитаю, якщо їдуть.
Та ладно, хлопці, ну давайте.
Не треба мені ваші гроші.
Зараз чекайте, якщо їдуть, то это, будете.
Хлопці, ну хто старший вас? Ребята, ну я ж з України, а не якийсь кацап, бляха.
Ну, ну тут треба вести себе.
Я повів, я вибачаюся.
Що, а ви казали, що мені щось покажете.
Я вибачаюся.
Ви казали, мені щось покажете. Це вже, це вже є погроза. Що ви мені хотіли показати?
Хлопці, я по- я вибачаюся.
Нормально, зараз вибачиться.
Я вибачаюся, чесно.
Що ви мені хотіли показати?
Та ладно, ну, ну так, хлопці, я вибачаюся, чесно.
Е, все, мужчина, другим разом не так.
О, Дивіться.
Хлопці на визові зараз не будемо їх відвлікати. Ні, ні, гроші, гроші ні в коєму випадку.
Хлопці, ні, ребята, давайте цього. Ну, чесно, я.
Все, другим разом так не шуткуйте, все.
Добренько, хорошо.